Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Тілець на період жовтень дві тисячі двадцять четвертий рік. Можете загадати своє побажання або запитання, подивитись, що на нього вам відповість пасьянс, а також приємний бонус наприкінці відео. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Якщо ви пам'ятаєте, перші десять днів, другі десять днів, а також завершувальні десять днів. Так ми розподіляємо місяць. Ось тут вовк – це ворог. Звертайте на ситуації увагу, які у вас виникають. Іноді нам життя підказує, а ми не звертаємо уваги. Ось так лаконично. Ось такий у вас буде початок місяця. Якщо ви щось віднайшли, пишіть в коментарях. А ми прямуємо вперед подивитися на другі десять днів місяця жовтень для знаку Тілець. Другий розклад.
Дивимося, друзі. Ось цей грібенець означає тихе, спокійне життя. Підкова – це вдача. А ще, друзі, ось цей меч. Він означає перемогу. Це символ перемоги. Ось він. Вдача та перемога. Ось тут, друзі, у нас вогнище. Воно означає пусті мрії. Тобто, не обов'язково, що пусті хлопоти, але пусті мрії. Тобто ви про щось мрієте, а тому не, або те не зможе збутися. Ось так, правильно, мабуть. Ось тут у вас магічна куля. Ось вона. Зміни на краще. Хочу вам сказати, друзі, що варто записувати на лістик для того, щоб потім ще раз передивитися та більш чітко розуміти, як пов'язані символи між собою. Спокійне життя, зміни на краще, вдача, перемога. Це середина місяця, але якісь такі мрії у вас будуть, що вони будуть нездійсненні. Можливо, одна мрія. Буває і таке. Людина собі планує щось на певний час, а потім мусить це відкласти в зв'язку з різними обставинами.
А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на завершення місяця жовтень для знаку Тілець. Третій розклад. Знову вам випадає гребінець, спокійне життя. Коли символи повторюються, на це варто також звертати увагу. Які б вони не були, але на це пасьянс акцентує. Ось так лаконічно, друзі, з вами сьогодні поговорив пасьянс. Якщо ви віднайдете якісь символи, обов'язково пишіть в коментарях. Ось тут вам ще маг, це допомога друга. Карта маг. Ось тут, друзі, подивіться, ось ця карта випадає нечасто. Це карта блискавка, і вона означає ситуацію, коли приходить розплата за щось скоєне. Дуже рідко вона випадає. Кара возмездия називається ця карта. Подивитесь по своїх обставинах, що саме мав на увазі пасьянс. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку зодіака Тілець на місяць жовтень. Застереження.
Порада. А також, друзі, загадайте бажання. І саме зараз я дістану одну карту так або ні на ваше особисте бажання. Не для всіх тельців, а тільки для вас самих. Так або ні. Відповідь. Дивимося, друзі. Застереження десятка мечів. Ця карта зазвичай показує реальну смерть. Це може, в даному випадку наші карти мають на увазі російські обстріли, ось ті ракети, котрі летять на наші квартали житлових будинків та їх руйнують разом з мешканцями. Саме ця карта вам показує, бережіть себе, дорогі українці, та за можливістю перебувайте в, небезпе... в безпеці. В безпеці. Бережіть себе від небезпеки. Ось так. Далі, друзі, порада. Порада – це карта старший аркан Жриця. Вона каже про якусь таємницю. Таємниця може бути вже відома, але ви поки що про неї не знаєте. Це якесь рішення. Рішення якоїсь ситуації або віднайдете вихід. Бачите, тут два рішення. Біла та свіча та чорна. І саме тому бажано, щоб ваше рішення було вдале на вашу користь. І, друзі, особисте ваше запитання або бажання. Карта Королева Пентаклів каже вам так, воно збудеться. Тому що це матеріальна карта, це карта вашого знаку, тілець. І воно каже, вона зазвичай каже про добре здоров'я, а також достатність фінансової составляючої вашого життя. Роздивляйтеся пасьянс, враховуючи свої запитання, а також відповіді пасьянсу. Вони можуть співпадати з тим, що ви очікували, а можуть ні. Сподіваюсь, вам було цікаво, все зрозуміло. Бажаю вам всіляких успіхів. Завжди запрошую на свій канал.